І далі про ситуацію на лінії фронту поговоримо за допомогою онлайн-мапи. Я нагадаю, що ми незмінно працюємо з ресурсом Deep State. Отже, межа Харківщини та Луганщини. Як я вже і сказала, тут росіяни штурмують активно позицію українських військ. І якщо на південному фланзі російського виступу біля Кармазинівки все ж таки нам вдалося досягнути певної стабільності, то північніше ворог таки зумів захопити Надію та Сергіївку. Як бачимо, ось так змінилась ситуація за добу на лінії фронту. Принаймні про це говорять аналітики Deep State. І, власне, про які населені пункти йдеться? Йдеться про Надію, Сергіївку та Новоєгорівку. Так от, в мережі вже з'явилася інформація про те, що кількість жителів цих населених пунктів була досить невелика. Наприклад, в Надії до війни було 25 жителів, в Сергіївці 20, а в Новоєгорівці 36. Але ми знаємо, що росіяни в своїх пабліках будуть розповідати про те, що вони захопили дуже великі населені пункти. Але хочу зауважити, що для нас навіть невеличкі населені пункти все одно це наші українські, ми будемо їх відбивати назад. Ну і загалом аналітики говорять про те, що головною ціллю окупантів на цьому напрямку є населений пункт Борова, бачимо біля водосховища. І зараз взагалі важливо нам стабілізувати весь фронт, бо ворог все ж таки серйозно налаштувався і на Стельмахівку. Це поблизу Новоселівського, приблизно ось ця ділянка фронту. Ми знаємо, що напередодні також росіяни активно йшли в атаку саме на населений пункт Новоселівське. Час від часу штурмують вони і Стельмахівку, але, як бачимо, поки що тут ситуація без змін. І наш Генштаб говорить про те, що на Лиманському напрямку ворог намагався минулої доби наступати на Діброву. Як ми знаємо, вже активні бої тривають в Серебрянському лісництві. І далі поговоримо про Бахмутський напрямок. Тут у нас без змін. Наші захисники успішно відбили атаки противника в районах таких населених пунктів, як Ступочки та біля Диліївки. І також російські медіа повідомляють про те, що нібито вони втратили вже Кліщіївку. Поки що наш Генштаб цю інформацію не підтверджує. Тим часом наші аналітики буквально от щойно пишуть вже в телеграм-каналах, що наполовину Кліщіївка вже під контролем українських сил, і передові підрозділи вже Збройних сил України взяли під контроль південь та південно-західну частину, а противник намагається зачепитись за залізницю, яка йде вже за Кліщіївкою. Але я ще раз нагадаю, що це поки що не підтверджена інформація нашим Генштабом. І станом на сьогодні ворог продовжує направляти резерви на цей напрямок і, в свою чергу, також атакувати.